שעליו צריך ואי אפשר לעשות.
Питає, чи це обов'язково, чи потрібно і чи можна докладати намір до своїх дій зовнішніх рав.
הכרחי לפנימיות שעליו אי אפשר לעשות כוונה או לא צריכים לעשות כוונה, זה המסגרת שלנו, של המסכים ומסכים.
Обов'язкове у внутрішньому, на що людина не може зробити, додати
שאתה רוצה או לא רוצה, אתה יכול לעשות עליו כוונה או לא.
намір або повинна додати заповідь, те, що ти
אתה חייב לקיים את זה, מפני שבלי זה לא יהיה לך תמשיך
є речі зовнішні, які ти повинен виконувати, а і виконувати. Хоч цього, чому? Тому що є в цього основа в духовному.
זה כמו שלחם ומים, בלי זה אני לא חי, גם בלי קבוצה ועבודה במפעל והפצה וכל הדברים האלה, מה שיש בינינו, שאני יכול לקיים אותם.
Це як хліб і вода. Без цього я не їсти, не, не буду, не зможу жити. Так само і робо, група, робота в нашому розповсюдженні, всі речі, які ми...
הצעיר שבא לכאן ולא מבין כלום, מתחיל להיכנס, עושה יותר ממך נגיד, כן?
Без цього я не живу. І людина, яка приходить, розуміє це, наприклад, робить більше за це, робить більше за тебе, виконує це.
אז זה דברים הכרחיים שכל אחד יכול לבצע ללא שום כוונה. אבל אם לא יבצע את זה, כמו בלי לחם ומים לא יוכל להתקיים ולגדול הלאה.
Чому? Тому що без цього вона не може просуватися в духовному. А якщо не буде робити, то як без хліба й води не зможе жити далі. Це те, що в нас.
לכן אתם צועקים, איזה יש לנו כוונות במפעל, וזה לא רוחני.
Тому ви кричите, я, які в нас наміри в нашій роботі, в підприємстві Бней Барух.
זה לא רוחניות, רוחניות צריכה להיות בפנים, בינך ובין הבורא שלך, שאתה בונה מן המסגרת הזאת והלאה.
Це ж не духовне. Так, це не духовне. Духовне має бути в тобі всередині, між тобою і Творцем, коли ти з цих рамок піднімаєш свою думку до Творця.
אז זה דברים הכרחיים, כדי להתקיים לחם ומים.
Але це речі необхідні, без них ти не житимеш, це як хліб і вода.
אסור שמרחיק זה ברור. זה קודם כל להפר את המסגרת הזאת זה בטוח, אז אתה פשוט מת.
Перш за все, триматися цих рамок, це зрозуміло, інакше ти не живеш.
מתוך המסגרת הדבר שכבר מונע ממך לעבור מהעבודה החיצונית לעבודה הפנימית,
Тобто те, що дає тобі зовнішнє, перейти, що дозволяє тобі перейти з зовнішньої роботи у внутрішню роботу, підніматися цим канатом до Творця.
להתאפס על החוט הזה לבורא. זה כל הדברים האסורים. ולהפך, באמת לדאוג שלא יהיו בינינו קנאה, שנאה, זלזול בגדלות הבורא ומטרה.
Це всі є заборонені речі, тому не можна думати, щоб це була заздрість, ненависть, нехтування величчю Творця і метою.
בינתיים אמצעים שאני יכול לקיים. יש הרבה דברים.
Так? Тому що це за, засоби, завдяки яким я можу прийти до Творця. Є багато речей. Це небагато насправді.
אם אני בודק כל